Вітаю, ви на каналі OBOZ Life. Мене звати Олена Ковальова. Я зараз на зв'язку з нашою постійною експерткою, відьмою Крістіною Коссовою. Крістіна, вітаю вас.
Вітаю, Оленочка, вітаю всіх глядачів, хто буде дивитися нашу передачу.
Я рада вас бачити. Сьогодні хочу поговорити про такі актуальні, важливі новини, важливі теми, на які хочеться вже скоріше всім дізнатися відповідь. Тож почнемо з найголовнішого. Врешті ми бачимо, що зараз росіяни активізувалися і по обстрілам, і по наступам, і, зокрема, чи будуть росіяни наступати на Сумщину, чи вдасться в них здійснити прорив?
Дивимося. Наступати будуть, прориву не бачу. Наступати вони будуть, тому що це входить конкретно в їхній план. Адже так, як я переглядала, ворог планує дуже великі проблеми нам створювати з тими областями. Ворог буде намагатися любими шляхами нас залякати, залякати людей. У них є ціль попадати у мирні, у райони, у будинки, стріляти по мирним жителям, аби ми погодились віддати ці області. І тому по них зараз буде дуже сильні будуть по них атаки.
Будемо вірити в наші Збройні Сили України. Що зараз на Курщині, яка зараз там ситуація?
Дивимося, чи конкретно яке питання ми розглянемо, чи зможемо ми там ще знаходитися?
Так, найближчим часом.
Угу. Я бачу, що ми там наші позиції втримаємо, але це нам коштує дуже великих втрат. Дуже великих втрат. І я навіть не знаю, можливо, заради якогось певного збереження навіть буде прийнято рішення, що ми будемо звідти виходити.
Угу.
Можливо, тому що втрати йдуть колосальні.
Да, там дуже багато наших хлопців, наших українських військових. І таке питання, що зараз з'явилися новини про те, що росіяни знову штурмують Покровський напрямок, що вони там активізувалися. Можемо глянути, чи вдасться в них знову ж таки приблизитися до Покровська і знову продовжувати кошмарити це місто.
Ну, направду активізувалися, тому що тут і маг випадає, і суд, тут падають такі карти, що вони приблизяться і будуть штурмувати. А чи зможуть перейти лінію? Ні. Не зможуть перейти, але намагатися будуть. Найближчим часом не зможуть, але хочу сказати, що все ж таки у нас іде дві дати, про які багато хто говорить. Це є наша Пасха, так? І це є 9 травня. От під ті дати ворог буде активізований для того, щоб все ж таки змусити Америку, змусити нас, тому що ворог діє через Америку на нас. Ворог з нами не веде ніякі перемовини, це зрозуміло. Він капризує Америці, а Америка виставляє нам певні умови.
От якраз і наступне моє питання, що зараз росіяни вимагають, ну, вони начебто готові піти на поступки, але з такої мови, що одна з умов – це виведення українських військ з Херсонської, Донецької та Запорізької областей. Власне, чи будуть нас на це змушувати теж піти, і чи, зокрема, підемо ми на такі поступки?
Це буде такий переворот масштабний. Просто уяви, що з нами буде, що буде з людьми всередині України, коли наш президент скаже нам, ну, допустимо, що ми маємо на це піти. Заради чого це було все, це просто неможливо уявити, правильно? Свідомість і підміна цінностей буде підірвана абсолютно в кожного українця, від малого до великого. Я бачу, що нам пропихують, нам хочуть продати цю ідею, але не бачу те, що наш президент на це погодиться, і не бачу, що ми на це йдемо. Тому, власне, через це я і не бачила того 30-денного перемир'я, і не бачу його взагалі, тому що нам хочуть оце пропихнути. Розумієш? А нам це не влізе. Ну ніяк не влізе.
Не вийде в це. Там. Ще таке питання, що зараз, останніми днями, точніше, ми спостерігали за такою масовою кібератакою на нашу Укрзалізницю, де просто неможливо було купити квитки, де більшість рейсів скасовувалося. Що це? Це справа рук Росії чи це просто збіг обставин і дійсно відбулася хакерська атака?
Ну, звичайно, що це вороже. Вороже покласти наші залізниці, от тут, щоб ми не могли пересуватися, створити паніку серед людей. Тобто зараз будуть робитися такі вкиди серед мирного населення, все, аби підготувати нас до того, що віддайте, аби тільки лишилися живими. Розумієш, тобто буде йти залякування, будуть різні проводитись махінації, теракти, абсолютно все, що буде ворогу доступне, аби нас дотиснути. Але дуже-дуже важливо, а що ж буде, коли дотиснуть? Розумієш? Навіть якщо, я переглядала це питання, теоретично задуматись, просто задуматись про те, що ми віддали, хіба це зупинить війну? Воно зупинить на 30 днів лишень, а потім він захоче дожерти, дожерти і добрати. Розумієш? Тобто це для нас не вихід взагалі. Взагалі.
Так, це правда. І загалом дуже останнім часом і ми бачили новини про те, що жінка підірвала себе, ну, принесла бомбу в відділок поліції на Одещині, так.
Та-та, я розумію.
Потім запустили фейкову новину про те, що працівники ТЦК викрадають дітей на Рівненщині. Чи будуть подібні ситуації зараз в Україні і в яких містах? Що карти кажуть?
Ситуація з хлопцем буде підірваний. Не знаю, що буде він захватувати, де саме це буде, але біля якогось, це буде пов'язане з якоюсь спорудою в центрі якогось міста, тобто як наша ТЦК, чи лікарня, чи, можливо, відділ поліції, щось таке, розумієш, зв'язане з органами, скажімо так, можливо, от, не замінування, ну, якийсь теракт. Як було схоже воно в Івано-Франківську, пам'ятаєш, хлопець був з вибухівками, але це буде трошки масштабніше, тобто місто буде побільше.
Мгм. Мгм.
Місто буде побільше. Буде дуже багато фейкової інформації щодо нашого населення. Буде такий, знаєш, як будуть робити таку зневіру серед народу. Розумієш, щоб один на одного ми сердилися. І все це для того, щоб продати нам цю ідею, щоб ми ковтнули про ці 4 області. Тому що зараз розмови тільки про це. Тільки про це і не про що інше.
Мгм. Зараз сенатори США тиснуть на адміністрацію Трампа, аби передати заморожені російські активи, а саме більше 300 мільярдів доларів Україні. Не просто залишити це Америці, а передати на допомогу Україні. Власне, чи погодиться Трамп на таке, чи ні?
Найближчим часом такого погодження я не бачу, тому що, вибач, я бачу, що Москва його згноїть за це. Вони мають на нього якісь важелі впливу, він би, може, і хотів. Так як я взагалі розглядаю, ми ж неодноразово робимо перегляди там цього тижня, минулого, позаминулого, і це все. Трамп хоче завершити, але не може. Він хоче, він правда хоче, він просто не може. І тому я не бачу, щоб він віддав нам ці заморожені активи, тому що йому буде гаплик. Він з тим не може, розумієш, розхлібатися, що зараз йому видають які умови. А якщо він ще віддасть це, ну, тобто це його буде вести зовсім не в ту дорогу, якою він йде.
Угу. Цікаво. Далі. Ще таке питання. 26 березня ввечері Зеленський, президент України, має зустрітися з президентом Франції Макроном. Про що вони будуть говорити і до чого вони дійдуть? Чи це буде стосуватися, власне, війни в Україні?
Зустріч щодо допомоги, зустріч щодо територій. Дивися, воно однозначно дає нам, ця зустріч однозначно Зеленському дасть ймовірність, не ймовірність, а дасть йому надії на те, що на кінець то вони більше готові щодо допомоги. Але тут будуть і такі, знаєш, як підводні камні, що вони ще не готові, що потрібен час, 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 якого ми не маємо. Якого ми не маємо, тому що нам треба було то ще на вчора, на позавчора, на 22-й рік.
Це правда.
Розумієш?
Угу.
Ну, тут буде якась домовленість, от по сімірці буде, але вона мені йде дуже, дуже довгою і дуже тягучою.
Угу. Не конкретно, тобто щось.
Ні, от все, що пов'язане з Європою, воно так, але, так, але, так, але, все на пізніше, на пізніше, а нам потрібні чіткі дії сьогодні.
Угу. Абсолютно праві. Ну і врешті-решт ми зараз бачимо, як постійно збираються делегації, то американська з українською, то американська з російською. Власне, чи буде і коли, якщо так, тристороння зустріч всіх делегацій для перемовин?
Я як говорила, так і повторю ще раз, я своїх слів не поміняю. Я не бачу ніякої трьохсторонньої зустрічі. Тому що допоки Трамп поводить себе як посередник, так? Він же ж себе називає посередником, трьохсторонньої зустрічі не буде, але пізніше його позиція поміняється.
Його позиція поміняється, коли він зрозуміє, що він не може задовільнити апетити Путіна. Але трьохсторонньою я не бачу. Я бачу, що міняється, можливо, сам конгломерат тих зустрічей, розумієш, тому що зараз ми ніби як троє, але ніколи не зустрічаємось. І я не бачу в майбутньому, що ми зустрінемося. Можливо, замість Трампа буде хтось, або, можливо, не буде і нікого, тому що ми не потребуємо посередника, правильно? Тому що наш посередник виявився не таким-то, шановна Оленка, посередником. Що він робить, то, напевно, треба було буде зробити по ньому якийсь окремий розклад, бо мені здається, там дуже багато буде нового для нас. А знаєш коли?
Це цікава ідея буде.
Знаєш, коли треба глянути? Коли пройде 100 днів. Коли він буде при владі 100 днів, з нього спитаються по-іншому. Треба глянути, коли це буде, і подивитися, що ж буде чекати його. Тому що 100 днів – це є дуже важливо, 100 днів після виходу на пост президента.
Цікаво. Угу.
Розумієш, зараз він ще може прикриватися то Байден, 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 але американці запитаються у нього, ти вже 100 днів при владі. Тобто, розумієш, уже трошки відповідальність буде лягати на його старенькі плечі.
Дякую вам, Крістіна, за цей розклад, за ці передбачення, за цей ефір. Будемо вірити лише в найкраще і сподіватися, що для України новини останніми найближчими тижнями будуть найкращими і позитивними. Дякую вам за цей випуск. Побачимося в наступних. Угу.